Немов потоки з гір біжать літа, і нам не наздогнати їх ніколи. А в снах зринає юність золота у стінах найріднішої нам школи.
Шкільна традиція складалася роками, як лютий місяць двері відчиня. У школі зустріч із випускниками чекає кожен з нетерпінням цього дня.
Чекає школа, альма-матер ваша, чекає весь педагогічний колектив. Щороку школа, мов гостинна чаша, шкільне причастя для випускників.
Сьогодні зустріч відбувається онлайн, і клятий ворог день цей не вкраде. Моменти зустрічі у школі незвичайні, і кожен ювіляр ще й очної діжде.
Війна закінчиться. На свято перемоги зустріне школа своїх випускників. Не буде карантину, ні тривоги. Усі прийдуть на зустріч мирних днів.
Шановні випускники, запрошуємо вас знову пройтися коридорами рідної школи, де кожен куточок зберігає спогади про безтурботні роки. Ці стіни пам'ятають все, як ми зранку бігли на уроки, сміялися на перервах, здобували знання, змагалися, мріяли та закохувались. Тут залишилась частинка нашої юності, теплих зустрічей і щирих емоцій.
Ми разом весь час, друзі, рідний клас, знає кожен з нас, це найкращий час. У цікавий світ кличе нас зоря навчання. Дякую тобі, рідна школо, ти мій другий дім, ти друзів коло.
Школою завжди керували, керують і нині мудрі, далекоглядні наставники на життєвій ниві. В усі роки школу очолювали директори. І зараз в пам'яті кожного з вас спливає образ свого єдиного і найкращого директора школи, якого ви з трепетом згадуєте.
Першим директором закладу була Рябокобила Галина Олександрівна, яка підтримувала і спрямовувала кожне важливе для школи починання. З 1985 року по 2008 рік школу очолював Сячин Володимир Стефанович. Під його керівництвом були започатковані перші традиції школи. У 2008 році нашу школу очолила Спінчевська Лідія Ростиславівна. За її керуванням школа модернізується у школу нового тисячоліття. Сьогодні наш заклад очолює Єрмоленко Вікторія Володимирівна, наша випускниця. Підхопивши естафету попередніх поколінь, вона зберігає і примножує найкращі традиції школи, завжди сповнена ентузіазму та ідей. Вітаємо випускників 2000 року із 25-річним ювілеєм. Протягом усього шкільного життя поруч із вами завжди були ті, хто вірив у вас, підтримував і віддавав частинку свого серця, ваші класні керівники. Золотухіна Тетяна Михайлівна, Міхнєва Любов Олександрівна і Смірнова Віра Миколаївна.
Біля нашої школи, наче друзі, каштани, нас вітали з тобою стільки раз, стільки раз. І тобі, і мені все знайоме навколо, нас кружля до світанку останній каштановий вальс. Вальс шкільний на прощання, як замріяна зоряна тайна, все на світі минає, не повернеться знов. Вальс шкільний на прощання, як замріяна зоряна тайна, що дарує нам юність і перша юнацька любов, і перша найсправжня любов. Мабуть, з першого класу в наших мріях цей день ми чекали. Непомітно і швидко линув час, линув час. І сьогодні тебе кличу я до святкової зали і танцюю з тобою останній каштановий вальс.
Вальс шкільний на прощання, як замріяна зоряна тайна, все на світі минає, не повернеться знов. Вальс шкільний на прощання, як замріяна зоряна тайна, що дарує нам юність і перша юнацька любов.
Спасибі скажемо нашим солдатам, спасибі скажемо найкращим ЗСУ, що можемо зустріч організувати, хоча б дистанційну, але шкільну.
Наші випускники – це гордість нашої школи, справжні громадяни і віддані патріоти України. Ми безмежно пишаємось тими, хто сьогодні зі зброєю в руках захищає нашу батьківщину, і навіки збережемо в серцях пам'ять про тих, хто віддав своє життя за свободу, незалежність та територіальну цілісність нашої держави. Завжди в нашій пам'яті житимуть Черніков Андрій Володимирович, Решетников Олексій Єгорович, Рябенко Вадим Вадимович, Картанов Роман Едуардович, Колмаков Ігор Анатолійович, Стецик Руслан Петрович, Потапчук Юрій Олексійович. Ми низько вклоняємось і висловлюємо щирі співчуття та вдячність батькам загиблих героїв за те, що виховали справжніх захисників, які пожертвували найдорожчим – своїм життям заради мирного неба над Україною. Дякуємо кожному, хто щодня бореться за нашу свободу та наближає омріяну перемогу. Ми віримо в краще майбутнє і ніколи не забудемо тих, хто виборов його для нас. Сьогодні ми хочемо побажати усім випускникам миру і світлої долі. Нехай закінчиться нарешті війна, веселішою стане школа, твоя і моя. Бажаємо усім переможних і світлих днів. Випускники усіх років, об'єднаймося. Все буде Україна, не сумніваймося. Тримаймося кожен на своєму фронті. Перемога вже близько, на горизонті. Бо велика дуже наша сила. Кожен випускник – то є Україна. У нас спільна батьківщина, спільна ненька мати. Слава Україні! Нас не подолати!